Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію і пошук роботи в США. Розповім для новеньких, що я вже отримала дозвіл на роботу в США. Ось тут розповідала про терміни і як це все відбувалось. І зараз знаходжусь в активному пошуку роботи. Ну, як в активному? Скоріше всього, я знаходжусь в пасивному пошуку. Але я вже зробила перший крок. <laughs> Це оновила свій профіль в LinkedIn і почала шукати роботу. Про це також розповідала ось тут. Переходьте, дивіться, там багато цікавого. Сьогодні ми поговоримо про мій другий крок, який я проходжу в цьому шляху, а саме це створення резюме, що в ньому має бути обов'язково, а що потрібно терміново видалити. Перед тим, як продовжити, я попрошу тебе підписатися на мій канал та допомогти мені у розвитку україномовного контенту для українців. Цікаво? Поїхали! Як у мене взагалі з'явилася ідея записати це відео? Тому що до того у мене, звісно, було резюме, і я знала, як його складати, я знала певні тенденції, які є на американському ринку. Та я вирішила все ж таки не зупинятися лише на своїх знаннях, а поспілкуватися з американцями, тому що все ж таки в мене немає реального досвіду пошуку роботи на іноземному ринку. Я знайшла курси, які називаються Job Skills, вони були безкоштовні. Мені здається, що я просто майстер знаходити якісь цікавинки ще й безкоштовно. Скоро ви будете думати, о, це наша Кейт, вона знову для нас щось знайшла цікаве та безкоштовно в США. <laughs> Ці курси знаходяться у моєму місті, і зараз я вам розповім, що на них відбувається. Але насправді з цим буде дуже складно, тому що я жодного разу на них не була. Справа в тому, що вони дуже далеко знаходяться від мене. Нагадаю, <laughs> як я розповідала в цьому відео, в мене ще немає прав, і якщо б вони навіть були, в мене немає машини, щоб на ній їздити. Тому мені було потрібно знайти якийсь вихід. Я дуже хотіла потрапити, я дуже хотіла отримати консультацію. Я просто написала їм на пошту і спитала, чи можуть вони провести для мене консультацію онлайн. На що вони мені відповіли, що так, вони <laughs> можуть мені допомогти, і попросили вислати резюме. У них на сайті написано, що вони допомагають складати резюме, якщо у вас немає, і допоможуть його переробити, якщо воно вже є, щоб воно було підходящим для американського ринку. Також вони проводять такі постановочні інтерв'ю, вони називаються mock-інтерв'ю. Всі ці послуги мене цікавили, тому і я хотіла отримати консультацію. А зараз буде такий короткий відступ, як мені щастить на доброзичливих людей, чи вони всі тут такі в США, тому що в мене було тільки одне заняття онлайн, а потім викладачка, вона мене декілька разів запрошувала в кафе, забирала на своїй машині, щоб ми могли персонально з нею поспілкуватися та продовжити роботу над моїм резюме вживу.
Таким чином, у мене були просто персональні консультації по створенню резюме. За цей час ми переробили моє резюме, переписали його, а також підготували відповіді на типові питання, які можуть виникати під час інтерв'ю. В першу чергу, звісно, я отримала живе спілкування на англійській мові, ну а по-друге, знайшла корисну інформацію, якою я зараз хочу з вами поділитися. Коли я готувалася для цього відео, я розуміла, що ви скажете: Катя, клас, в своєму місті це є таке, в тебе є персональні консультації, а що робити нам? Ми також хочемо. Тому для вас я знайшла такий же самий ресурс, але онлайн, де ви зможете подати заявку і вам також зможуть допомогти у створенні або перевірці вашого резюме. Тому ставте вподобайки за цю класну можливість, і я вам згодом розповім про цей онлайн-ресурс. Для наглядності я також буду показувати, яке в мене було до резюме. Я скажу одразу, що я не рекрутер, не ейч ар, не кар'єрний спеціаліст, а просто ділюсь своїм досвідом. Тому давайте розпочнемо. Ну і перше, перед тим, як розпочати розбирати ваше резюме, це буде така банальність, це взагалі відсутність вашого резюме. І насправді у мене під першим відео про роботу спитали, а що робити, якщо погана англійська, і як розповісти про себе. Так отут вкрай необхідно, щоб у вас було ваше резюме, і ви могли по структурі розповідати про себе. І в будь-якому разі люди можуть подивитися на ваше резюме і вже дізнатися якусь певну інформацію. Ну і також я хочу сказати, що у більшості свої люди, вони все ж таки візуали, ми звикли до цього. Тому якщо б ви зараз так класно мені про себе не розповідали, я би все одно запам'ятала якусь певну частину. А якщо б я бачила структури, то я вже більше змогла би зрозуміти та запам'ятати про вас. Друга помилка – це резюме не англійською мовою. Я тут не жартую, але насправді мій кар'єрний консультант, давайте її так <laughs> будемо називати, перше, що вона спитала, коли я розповіла, що моє резюме воно додано до LinkedIn, вона спитала, а воно англійською мовою. Тому я розумію, що це дуже популярно, просто забувати, не перекладати своє резюме і додавати його і думати, ну, люди і так зрозуміють, що в них перекладача немає. <laughs> Зауважу, що письмова англійська – це не моя сильна сторона, тому я також використовувала Google-перекладач, коли формувала своє резюме. І потім вже на цих консультаціях ми змінювали певні слова чи фрази, тому що ну, Google-перекладач, він не так ж класно і перекладає. Тому з цим уважно вичитуйте, ви можете звернутися до вашого спонсора або до знайомого native speaker, щоб він перевірив на логіку і взагалі на зрозумілість того, що ви хочете донести. Тому що структура в українській мові, структура в англійській мові, вона трішки відрізняється. Своє резюме я показувала не тільки на цих курсах, а ще своїм декільком викладачам і просила їх надати фідбек, чи все їм зрозуміло.
Хочу сказати, що мені ніхто не відмовив, і це звичайна практика навіть на курсах англійської допомагати студентам з їх резюме. До речі, про E S L-курси дуже часто мене зараз питають. Ось тут я розповідала, де саме можна шукати і знайти для себе E S L-курси. Давайте вже перейдемо до моєго резюме і пройдемося по структурі. І перше, що зараз кидається в очі, це фото, бо, знову ж таки, ми всі візуали і це нас чіпляє. Про фото дуже багато сперечань, додавати його чи не додавати, багато хто рекомендує не додавати, особливо для американського ринку. Інші кажуть, що якщо ви видалите фото, то зникає ваш образ, а залишається лише набір характеристик. Справді, фото має бути якісним, до нього є певні вимоги, воно має визивати позитивні емоції, ви там не маєте бути гарним з професійним мейкапом, але якщо я дивлюсь на це фото, воно має визивати позитивні емоції. І це дуже складно вгадати, тому що є безліч людей, і ви не можете знати, як кожен рекрутер відреагує на ваше фото. Якщо ми подумаємо, скільки є вимог, щоб воно спрацювало на користь вашому резюме, а не проти вас грало, то, скоріш за всього, можна і видалити його. То я для себе все ж таки в своєму фінальному резюме я його видалила. Далі, якщо ви звернете увагу, я писала професійні цілі, цей текст я видалила, це не потрібно додавати в резюме. В Америці для кожної посади вам буде запропоновано написати cover letter, це як супроводжуючий лист. І ось там якраз ви можете розповідати про професійні цілі, чим ви будете корисним для цієї компанії. Займати цим місце в вашому резюме я не рекомендую, це треба обов'язково видалити. Якщо ми зараз звернемо увагу на цей текст, то ще є одне зауваження, яке ви можете помітити. Я писала, що я хочу допомогти вашому бренду, я робила там такі-такі обов'язки. Не потрібно писати «я». І це також в досвіді вашої роботи. Я робила, я виконувала. Це так зрозуміло. Це ваше резюме, і ніхто за вас ваші обов'язки не виконував. Тому якщо ви бачите, що ви десь вказуєте я, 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 то ви можете це сміливо видаляти. Це просто зайвий текст. Далі у нас йде блок контактної інформації, і тут потрібен бути обов'язково номер, за яким можна з вами зв'язатися. Це американський має бути номер. Ваша пошта, ваш профіль в LinkedIn або Facebook, усі посилання мають бути клікабельні. Якщо ви плануєте роздруковувати резюме, то краще замість посилання зробити кю ар-код, але насправді я не думаю, що ви будете його роздруковувати. Але все ж таки, <laughs> знайте, що посилання ніхто вручну не буде вводити. В цій версії резюме в мене не була вказана адреса, але в фінальній Версії я її додавала. Не потрібно вказувати точну адресу вашого міста і штату, буде достатньо. Є також можливість працювати віддалено в Америці або гібридно працювати, тому це, в принципі, не так уж і важливо, але все ж таки, якщо ви подаєтеся на роботу і вона не remote, то тоді вам потрібно вказувати, де ви проживаєте. Що не потрібно додавати в цей блок? Якісь ваші персональні, індивідуальні дані, вік, наявність дітей, стан здоров'я, релігія, національність. Деякі пункти ми звикли вказувати в резюме для українського ринку, але в США це не потрібно робити. Перегляньте ваше резюме і повидаляйте, якщо все це у вас є. Нарешті ми дійшли до найважливішої частини резюме, взагалі для чого воно складається, це ваш досвід роботи. Хочу також сказати, що в США ваше резюме можуть не читати люди. Спочатку їх можуть сканувати спеціальні програми на ключові слова, і після того, можливо, якщо він знайде ключові слова, ваше резюме буде дивитися рекрутер. Тому вкрай важливо вказувати певні слова. Я би навіть рекомендувала знайти ту компанію, де ви хотіли би працювати, і читати опис вакансій. Це такий професійний сленг, і саме ці слова забирати собі, надихатися ними, якщо ви також робите ці обов'язки, і вказувати в вашому резюме. Це може допомогти вам при пошуку роботи. Ви маєте починати з найактуальнішого досвіду вашого роботи. Не потрібно спочатку писати вашу першу роботу після школи, а внизу вже вашу актуальну і попередню роботу. Ні. Ви починаєте з вашої найстарішої <laughs> роботи і вже спускаєтеся до попереднього досвіду. Тут же виникає питання щодо кількості сторінок, і я завжди чула про кількість – це одна сторінка, ваше резюме має бути на одній сторінці. Насправді це є такий певний міф, ще йде з того, як потрібно було резюме відправляти факсом або роздруковувати. Зараз, слава Богу, ніхто цього не робить. Тому вам потрібно слідкувати за якістю даних, а не за тим, щоб написати їх дрібним шрифтом, щоб ніхто нічого не зрозумів. Досвід до десяти років можна розмістити на одній сторінці. Якщо ні, не переймайтеся. Резюме має говорити про вас, про ваш досвід, а не бути набором коротких фактів, отаким от мілким, дрібним шрифтом, який ніхто не зможе розібрати. Дуже важливо в описі роботи використовувати формулу X Y Z від компанії Google. То, якщо просто розповісти, то X – це те, що ви робили, Y – це зміни у цифрах, а Z – це завдяки чому ви це зробили. Я, на жаль, свій досвід так не описувала, але думаю, що треба так зробити. Наприклад, якщо ми будемо говорити про цю формулу, то я збільшив кількість продажів у моєму відділі з десяти відсотків за п'ять місяців завдяки моєму інноваційному навчанню. Ось так виглядає формула X Y Z. Переходимо до блоку освіта. Перше правило тут вказувати назву освіти відповідно американські, наприклад, Master of Degree, бо вони не розуміють, якщо ви не вкажете, тому що це для нас звично, там стільки років вчився, це так зрозуміло. І також тут же ви можете вказати курси, якщо ви проходили, і де саме ви їх проходили. Можна також додавати сертифікати, але знову ж таки не розганяйтеся, тому що я чула таку думку, що рекрутери не дуже звертають увагу на цей блок, тому що вони не можуть перевірити, як саме ви проходили цей курс. Ви були дуже уважні, або ви просто прослухали і все. Тому, <laughs> тому знайте міру <laughs> в цьому блоці. Наступна частина – це навичка. Перше, що потрібно видалити сто відсотків, це прогрес-бари, це такі відсоткові позначки ваших навичок. Наприклад, знаю Word на дев'яносто відсотків, комунікабельний на дев'яносто п'ять відсотків. Так, воно виглядає гарно, але воно не дає жодної корисної інформації та працює навпаки проти вас. Ваші скілзи мають бути конкретними. А, а ще краще поділені скілзи та toolbox, де ви вказуєте ті програми, які ви використовуєте. Абстрактні поняття, вони нічого не скажуть про вас. Наприклад, у моєму резюме це поганий приклад. Я точно не знаю весь ю екс Research та User Experience Design, тому ми вказуємо більше конкретики або методи, які ви використовували, і знаєте, про що ховається за цими словами. Писати в скілзах hard worker, communication skills, no, no, no. Це точно bad idea, не треба цього робити, тому що в цьому не ховається жодної такої конкретики, тому більше конкретики, менше води в вашому резюме. Блок мови. Я тут щось забула про українську мову <laughs> вказати, знаю тільки трішки англійської. Російську я також чомусь принципово вирішила не писати. Тут просто пишемо правду, без цих прогрес-барів, відсотків. А ви можете погуглити е, по позначкам це B, A, C, це також вони розуміють. Далі в мене в резюме вказано хобі, як я люблю проводити вільний час. Тут вже помилка, краще вказувати hobbies або activities. І не пишіть щось банальне. Типу, я люблю подорожувати, читати книжки. Краще або вказувати щось конкретне, що буде вас виділяти поміж інших конкурентів на цю посаду, тому що вони всі те ж саме пишуть. Люблю подорожувати, читаю книжки, займаюся йогою, бігаю. Якщо от я також не написала йога, якщо я займаюся йогою там раз в місяць, але це моє хобі. <laughs> Я не певна, що це будуть рекрутери читати. Хтось каже, що рекрутер буде читати, буде думати, що о, я також люблю бігати і якийсь відбувається коннект. Але насправді я думаю, що це питання вони можуть вам задати на інтерв'ю. Але знову ж таки, якщо є щось цікаве, чим ви займаєтеся, то краще це вказати. І ще класно вказувати ті навички, які можуть показати, які є ви в роботі. Наприклад, якщо ви вишиваєте там хрестиком, це означає, що ви така скрупульозна людина, ви зосереджені на процесі. Тобто з ваших захоплень також можна зробити певні висновки про вас. І останнє, але, мабуть, найголовніше, <laughs> це перевірити ваше резюме на одруківки. Це буває з кожним. Можна попросити когось вичитати ваше резюме. Це не означає, що хтось більш уважний, ніж ви. Просто ви вже зосереджені на цьому тексті, а потрібен свіжий погляд. Або перевірити через ресурс Grammarly, або якісь інші ресурси, які для вас близькі. І зберігаємо ваше резюме, зберігаємо в правильному форматі. Це формат пі ді еф, і потрібно називати також ваше резюме правильно. Наприклад, якщо ви хочете направити ваше резюме на конкретну посаду, то ви пишете конкретна посада, ваше прізвище, ім'я. А якщо під час цього відео ви зрозуміли, що хочете також покращити своє резюме, то я залишаю в описі посилання, де ви можете зареєструватися онлайн та отримати допомогу при створенні вашого першого резюме або по вдосконаленню наявного. Я там також зареєструвалася, але не можу вам розповісти, як все пройшло, тому що поки що чекаю дзвінка з кар'єрним консультантом. Ця послуга абсолютно безкоштовна і нею можна скористатися онлайн. А якщо ви тільки нещодавно приїхали в США і не розумієте, які перші кроки вам потрібно робити, або ви ще в Україні і тільки плануєте приїжджати за програмою Uniting for Ukraine та вам потрібно підготуватися, то знаходьте мене в Instagram, я підписана як Якатейка, підписуйтесь, надсилайте мені український прапор в особисті, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист з необхідними кроками по прильоту в США та як підготуватися до переїзду в США за програмою Uniting for Ukraine. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.